Вітаю, друзі! І з вами Василь Бегіш. І сьогоднішнє моє відео буде присвячене ще одній дорогій монеті України одній гривні дві тисячі вісімнадцятого року. Так що попрошу з вас обов'язково підписатись на канал, залишити вподобайку, коментар, і цим ми разом допомагаємо розвивати україномовний канал на YouTube. Цікавого перегляду! Будемо розглядати нашу монету по новому каталогу різновиди обігових монет України тисяча дев'ятсот дев'яносто другий - дві тисячі двадцять третій роки. Як ви бачите, каталог із автографом автора Василю Бегішу із найкращими побажаннями. Трішки також долучився до писання цього каталогу. Фото деяких монет моїх присутні в ньому. Зміст. І шукаємо різновиди одна гривня на сторінці сто тридцять два. Пригадую, що такий реверс з дві тисячі двадцять четвертого року жовті гривні карбувалися з профілем Володимира Великого до дві тисячі вісімнадцятого. Різновид такої гривні карбувалися в якості пруф, покращені для річного набору. Матеріал алюмінієва бронза. Штамп аверса позначається цифрою один. Поле штампу дзеркальні, випуклі елементи зображення матові. Різновид штампу реверса позначається великими буквами Б А. Поле штампу дзеркальні, випуклі елементи зображення матові. Різновид гурта тільки один варіант, позначається цифрою один. І цілий різновид по каталогу один Б А один алюмінієва бронза, якість карбування, пруф і ціна, на яку складає сімсот-вісімсот гривень. І на цьому своє відео буду завершувати. Дякую усім за підтримку, за перегляд, за те, що дивитесь мій канал. Не забудьте підписатись і підтримати лайком дане відео. Для вас не важко, для мене приємно, для того, щоб знімати наступні цікаві та корисні відео. І пам'ятайте, що рідкісні обігові монети України я купую собі у колекцію. Мої контакти в шапці профілю та в першому прикріпленому коментарі. Усім до зустрічі, почуємося!